Доброго дня, дев'ятикласники! Вітаю вас на нашому уроці «Початок українського національного відродження». Сьогодні поговоримо з вами про те, як з'явилася національна ідея на українських землях і як вона прогресувала. І почнемо з вами з того, що на думку вчених виділяється три етапи національного відродження. Перший – це фольклорно-етнографічний, який займався під час якого відбувається зацікавлення народною культурою та творчістю. Другий етап – це культурницький, під час якого відбувається зібрання цієї культурної творчості, її поширення серед народу і, що найголовніше, поширення освіти серед народу, народних мов та культури. Нарешті третій етап національного відродження – це політичний, коли вже відбувається радикалізація ось цього національного руху. А ми з вами розпочнемо із розгляду першого етапу національного відродження, який притаманний для українських земель і взагалі для держав Європи у кінці 18-го, 40-ві роки 19 століття. І перше, з чого ми з вами розпочнемо, це з того, як все ж розпочалося. Справа в тому, що на території України в цей час, крім українців, дуже активно будуть відбуватися різні національні рухи і серед інших народів. Зокрема, дуже яскравими будуть рухи поляків, мета яких буде відновити Річ Посполиту, та росіян, які, пройшовши війну з Наполеоном, виступатимуть за лібералізацію Російської імперії та проведення там конституційної реформи. Що ж стосується наших українців, то українці, саме нащадки козацької старшини, це будуть перші, хто візьмуться це будуть перші, в кого з'явиться ось ця національна ідея. А починалося все дуже, скажімо так, практично, прагматично. Справа в тому, що поштовхом до національного відродження на українських землях стане боротьба саме цієї козацької старшини за отримання дворянських, за визнанням за ними дворянства. А в цей час серед дворянської старшини виокремлюються окремі постаті, такі як Василя Полетики, Тимофія Калиновського та інших, які вважали, що отримання ними статусу дворянства – це така заслуга перед батьківщиною. І учасники національного відродження починають знаходити своє коріння, починають відшукувати <clears throat> своє старшинське походження і, вивчаючи історичну діяльність своїх предків, поступово приймаються ідею народності, тобто шанобливим ставленням до свого народу і готовності його захищати. Тепер їм народна культура не здається примітивною, а здається дійсно такою, якою можна пишатися. І такий злам у нас відбувається завдяки просвітникам, в тому числі німецьким та англійським, і, звичайно, французькій революції, яка ствердила ідею прав народу. І представники національного відродження українських земель розуміли, що народ може скористатися усією повнотою культурних прав тільки тоді, коли здобуде політичні права. Так поступово з'являється питання відновлення власної державної незалежності. Тобто наші представники козацької старшини поступово переходять від ідеї національного від ідеї народності до ідеї національного відродження і національної ідеї загалом. І в Україні поступово починають формуватися різні політичні сили, які відроджували історичну пам'ять, формували національну гідність та засновували громадські політичні організації. І зараз ми розглянемо з вами дві категорії цих дворян. Перша категорія – це були дворяни-асимілятори. Що це означає? Це були дворяни, які мріяли і поділяли ідею національного відродження, ідею української автономії, проте на активні дії вони так і не зважилися. Вони вважали, що в першу чергу треба бути вірними підданими своєї імперії. Тому ми їх називаємо дворянами-асиміляторами. Крім лояльно налаштованих до царського трону дворян-асиміляторів, існували ще опозиційні дворяни, або так звані традиціоналісти. Ці учасники, ці традиціоналісти не бажали відмовлятися від широкої державної автономії України, неприязно ставилися до суспільно-політичного руху росіян, тому що розуміли, що вони не виступають, вони виступають тільки за перетворення у Російській імперії, і плекали, звичайно, сподівання на відновлення державної незалежності або хоча б повноцінної автономії. А також інша назва в історії цих традиціоналістів – автономісти, тобто від слова автономія. І нарешті поняття, які нам характерні для цієї теми, це історична пам'ять, тобто спільні уявлення народу про своє історичне минуле. Національна ідея, тобто сукупність загальних уявлень, переконань про сучасний розвиток і, звичайно, перспективи на майбутнє. І нарешті, національна свідомість, або навіть національна самосвідомість, тобто сукупність поглядів, оцінок і переконань про свою історію, про свою роль в історії і про перспективи свого розвитку. Дуже важливим документом, який відіграв важливу роль у національному відродженні, стане «Історія Русів» невідомого авторства.
Цей документ дійсно стане на межі 18-19 століття дуже важливим по тій причині, що буде пройнятий такою українською національною ідеєю. Усі події історії Русі України тут відбуваються до скасування Гетьманщини і оцінюються з точки зору самостійності. Тобто невідомий автор наголошував, що Україна протягом всієї своєї історії, навіть якщо вона перебувала в складі, наприклад, Великого князівства Литовського, була незалежною попри те державою та підтримувала рівні відносини з іншими державами, тобто на засадах рівності. І цей твір поширювали і в рукописах, і в іншій формі, і він здобув дуже велику популярність і став одним з таких кроків до поширення ось цієї національної ідеї. А далі дуже яскраво політичні погляди традиціоналістів, або, як ми їх називаємо, автономістів, проявляться у діяльності Новгород-Сіверського гуртка, або ще по-іншому Новгород-Сіверського автономістського гуртка, до якого будуть входити представники кількох освічених старшинських родів. Дуже популярним стануть саме настрої щодо гуртка талановитого поета Капніста Василя, який у своїй саркастичній оді на рабство, яку присвятив Катерині II, зокрема, передав настрої цього гуртка. Також до цього гуртка входили такі представники, як єпископ Шишацький, родина Полетик, Капністів та інші. А що стосується Капніста, то в 1787 році він очолив групу автономістів, що готувала проект відновлення козацького війська. Однак російський уряд цей проект дуже швидко відхилив. І українські автономісти ж зважилися на більш радикальний рух. Так, у квітні 1791 року Василь Капніст разом зі своїм братом Петром поїхав у Берлін. Там він мав зустріч із пруським міністром закордонних справ Герцбергом і повідомив, що він делегований своїми земляками, доведені вони до розпачу, тиранією Російської імперії, і хочуть вони знати, чи можуть у разі війни з Російською імперією розраховувати на підтримку Прусії. А слід сказати, що стосунки Прусії і Росії тоді були досить натягнутими, однак ось цей Герцберг ухилився від прямої відповіді, пославшись на те, що справа війни ще не вирішена. Однак невдовзі російсько-пруські відносини нормалізувалися, а українських автономістів це навчило, що у питанні національної боротьби треба покладатися лише на власні сили. А на початку 19 століття новим центром культурного життя, культурного національного життя у нас стає Харків, де, зокрема, за ініціативи місцевого культурного діяча і мецената Василя Каразіна буде відкрито Харківський університет. Тут майже відразу навколо університету починають об'єднуватися, починають зустрічатися найкращі уми, найкращі українські уми Наддніпрянщини. Зокрема, ректором університету тривалий час буде український поет Петро Гулак-Артемовський. А також будуть поширюватися ідеї німецьких філософів, романтиків завдяки професору філософії Кроненбургу. А також в Харківському університеті виходять журнали «Український вісник», «Український журнал», які уже, так скажемо, ведуть ось цей етап національної боротьби. Також у Харкові буде працювати творець української повісті Григорій Квітка-Основ'яненко. Починає свою діяльність мовознавець Срезневський, історик Костомаров та багато-багато інших. І навколо них в майбутньому починає формуватися літературний гурток харківських літераторів. І загалом ми бачимо, що наприкінці 18-го, першій половині 19 століття починає формуватися оце ядро, починає формуватися українська інтелігенція, вже зацікавлена власним народом, зацікавлена власною культурою, і питання національної боротьби, її активної фази тільки на часі.